Початок єгипетського рабства взагалі не можна було назвати вигнанням або рабством. Родина Якова вийшла з ханаанського краю, де панував голод, і отримала в користування одні з найродючіших земель в Єгипті – землі Гошену, що знаходились в дельті Нілу. Крім того, дозвіл на розміщення сім'ї дав сам фараон. Та й знаходилась родина Якова під захистом та повною підтримкою правителя Єгипту Йосипа. Попереду було ще 5 голодних років, але Йосип забезпечував всіх хлібами з єгипетських запасів. 17 років прожив Яків в Єгипті і перед останніми днями свого життя сказав, що це найкращі роки його життя. У 2255 році, відчувши наближення смерті, Яків почав просити у Творця, щоб його смерть не була раптовою і щоб їй протягом кількох днів передувала хвороба. Тоді навколо нього зберуться всі діти, і в тому числі Йосип, постійно зайнятий державними справами, і Яків встигне передати їм найпотаємніші таємниці, пов'язані з майбутнім їх нащадків, і благословити їх перед смертю. На закінчення Яків заповів синам поховати його в країні Ханаан, у спадковій усипальниці праотців, печері Махпела. Потім він випростався на ліжку, і його душа покинула тіло. Йому було 147 років. За наказом Йосипа тіло Якова намастили пахощами. Протягом 70 днів жителі Єгипту прощалися з Яковом і журилися за ним. Потім, виконуючи останню волю померлого, золотий саркофаг з його тілом перевезли в країну Ханаан. Його проводили в останню путь усі його нащадки, а також знатні вельможі Єгипту і кінна гвардія фараона, яка прямувала попереду процесії. У землі Ханаан була влаштована велична жалобна церемонія, в якій взяли участь усі ханаанські царі. І коли вони побачили, як Йосип поклав свою корону правителя на саркофаг батька, вони також зняли свої корони і прикрасили ними саркофаг. Всього 36 корон. На 15-й день місяця Тишрея 2256 року, перший день свята Суккот, тіло Якова було поховано в печері Махпела, поруч з Леєю. Після Якова у цій печері більше нікого не ховали.
Після похорон, повертаючись в Єгипет, Йосип направив караван з Хеврону по кругу мимо Сихема, щоб побачити ті місця, звідки брати продали його в рабство. Після повернення до Єгипту Йосип перестав запрошувати братів на спільні трапези, тому що тепер йому як правителю країни довелося б сидіти на чолі столу, на місці батька, а він прагнув уникнути будь-якого прояву влади над братами, хоча і надалі забезпечував всі родини братів хлібом. У 2270 році помер правлячий в Єгипті фараон, заповівши своєму спадкоємцю Мігрону слухатися у всьому Йосипа як батька. З цього часу 70-річний Йосип стає повновладним правителем країни. Єгиптяни шанували його мудрість і ставилися з любов'ю. У 2309 році, відчувши наближення смерті, Йосип зібрав братів і сказав їм: «Ось, я вмираю, але Бог згадає про вас і виведе з цієї країни в землю, про яку він присягнув Аврааму, Ісаку та Якову». І попросив братів поховати його в Ханаанському краю біля міста Сихема, звідки брати продали його в рабство. Коли помер Йосип, йому було 110 років, і він помер першим із братів, хоч і був наймолодшим, за винятком Веніамина. Після смерті тіло Йосипа набальзамували, а потім поклали у виготовлений із дорогоцінного металу саркофаг. Саркофаг помістили до похоронної печери на березі Нілу. А коли Ізраїлеві сини вийшли з Єгипту, вони винесли з собою саркофаг із тілом Йосипа. А після того, як була завойована земля Ізраїлю, останки Йосипа були поховані в місті Сихемі. Загалом Йосип правив Єгиптом близько 80 років, 40 років як верховний візир при фараоні і 40 років одноосібно. Сім'я Якова спустилась в Єгипет в 2238 році і була в Єгипті 210 років, до 2448 року. З них 70 років при правлінні і під повним захистом Йосипа.